Доброго дня, з вами Білановий Олег. Ми продовжуємо розбирати eBay на молекули. Сьогодні дуже цікаве запитання, особливо для тих, хто вже продає. І воно звучить так. Але перед тим, як послухати запитання та відповідь на нього, всім підписатися раджу. І коли прослухаєте, або сразу написати якісь коментарі, вподобайки або дизлайки, як у кого вийде. І так, запитання. Доброго дня, Олег. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Слава Богу, все. Підкажіть, будь ласка, для підняття рейтингу аккаунту і потім вищі лістинги для eBay, що буде краще? 20 продажів на загальну суму $1000 чи 3 продажі на $3000? Щоб на це відповісти, зразу перейдемо до eBay. В нього є класний показник, це якщо ви хочете отримати top-rated seller, у вас є вимоги. І одна з вимог така: 100 продажів, 100 транзакцій на $1000. Увага, не 10 по $100, так, а саме 100 товарів по $10. Тобто, якщо казати йти за логікою, то для eBay важлива кількість продажів, частота продажів. Не тільки, повертаємось, не тільки кількість, але і частота продажів. Тобто кількість важлива, але частота продажів на тиждень, на день, на місяць теж важлива. На яку суму? Тут більше треба дивитися на баланс. Наприклад, є бюджетний, наприклад, якщо у вас є асортимент якоїсь ніші, у вас повинно бути дешевий, середній ціновий діапазон, асортимент і преміум, там 100 плюс, або якщо у вас є дорогі товари, 500 плюс доларів. І таким чином ви зробите так, що у вас буде частота продажів дешевих та середнього сегменту будуть вам робити кількість продажів та частоту, і ви будете заробляти не багато, але будете заробляти. Але також ви будете заробляти на продажі дорогих товарів. Тому важлива також ціна. Якщо середня ціна на початку там $10, рекомендують, да, по 100 товарів на $10, що ви продали. Тобто недорогий товар. Але коли ви вже будете досвідчений, ліпше продавати вже 25, 35, 40, 50 доларів плюс, в залежності від вашої категорії, щоб було менше конкурентів. Тому що на дешевих товарах дуже багато конкурентів. І вам вибитись дуже буде важко. Ось таким чином, моя відповідь, що перше треба це частота продажів і кількість продажів на початку. Це перше. Є такий ще момент, як пошукова видача. Да? Пошукова видача товарів в той чи іншій галузі. Наприклад, давайте подивимось фішинг. І, наприклад, якийсь товар, да, ось такий. Наскільки ви будете часто з'являтися на перших сторінках? Да, це залежить саме від частоти продажів і як він оптимізований в першу чергу, по title, потім від частоти продажів, тобто це, а частота продажів залежить від ціни, від оферів, від знижок і там декілька ще речей, да, від промоушена, який ви робите. І від залежності від того, наскільки цікавий ваш лістинг, ваш покупцям, як потенційним, так і тим, що хто купив раніше, він буде від цього частіше з'являтися на перших сторінках. І якщо загалом ваші товари з'являються частіше, до них проявляють інтерес, ваші потенційні покупці задають питання, купують, заносять watch-лісти, і ці товари будуть з'являтися в пошуку частіше. Тобто вас будуть знаходити частіше і будуть купувати частіше. Як це зробити, щоб попадати? Це треба зробити аналіз ніші загалом, потім типів товарів, їх, котрі ви хочете продавати або хочете знайти, і заходити в нішу з трьома, 1, 2, 3 товари, не один, а повинно бути 2-3 товари, щоб зайти в нішу, протестувати. І, звісно, займатися просуванням. Дякую. Буду чекати на ваші питання в Телеграм-боті. Посилання буде в опису. Всім миру. Побачимось.